Тема сьогоднішнього уроку – домедична допомога в разі надзвичайних ситуацій. Від того, чи своєчасно і чи правильно надано домедичну допомогу потерпілому, залежить його здоров'я і життя. Перш ніж надати допомогу, варто визначити стан потерпілого. Зокрема, перевірити пульс, дихання, реакцію зіниць на світло. Пульс визначають, поклавши чотири пальці на сонну артерію чи на зап'ясток. Дихання визначають за рухом грудної клітки та за характерним шумом дихання або за допомогою дзеркальця. Реакцію зіниць на світло визначають візуально. Якщо розплющене око потерпілого закрити рукою, а потім забрати її, то зіниця має звузитись. Якщо потерпілий непритомний, слід покласти його на спину, розстібнути комір або пояс, розтерти руки, ноги, груди і спину спиртом, горілкою чи одеколоном, дати понюхати нашатирний спирт на ватці. Не можна переносити, піднімати, садити потерпілого, прикладати до лоба холодні компреси. Залишайтеся поруч з ним. Коли опритомніє, заспокойте та якомога швидше повідомте дорослих про нього. Домедичну допомогу ви надавайте лише тоді, коли, не в, коли в змозі це зробити. Якщо потерпілий не дихає або дихання дуже уповільнене, слід зробити штучне дихання, так звану штучну вентиляцію легень. Способом рот у рот роблять так. Найперше, потрібно відкрити дихальні шляхи потерпілого, очистити рот потерпілого рукою, клаптиком тканини або носовичком. Закинути голову, голову потерпілого назад. Однією рукою м'яко натиснути на лоба, другу руку підкласти йому під шию. Можна використати скручений рушник, куртку, ковдру тощо. Щоб язик потерпілого не закладав дихальні шляхи, нижня щелепа потерпілого має бути трохи висунута вперед. Рот потерпілого накрити чистою тканиною, хусткою, серветкою або пристроєм для проведення штучного дихання, якщо він є. Ніс потерпілого щільно затиснути пальцями, щоб повітря потрапляло в легені, а не виходило через ніс. Зробити глибокий вдих, щільно охопити губами губи потерпілого і зробити сильний видих. Стежити за грудною кліткою потерпілого, вона повинна піднятися. Видих потерпілий має зробити самостійно. Якщо в потерпілого немає пульсу на сонній артерії, слід негайно зробити масаж серця. Так званий непрямий масаж серця роблять так. Потерпілого покласти на поверхню тверду, звільнити від одягу грудну клітку. Якщо потерпілий лежить на землі, стати біля нього навколішки. Кисті рук покласти навхрест на нижню половину грудини.
Починати масаж. Ритмічні часті поштовхи до ста на хвилину, тільки долонями прямих рук. рук. Завдяки цьому використовується не тільки сила рук, а й маса, маса тіла. На ребра не натискати. Грудина має прогинатися на чотири-п'ять сантиметрів. Після натискання кисті від грудної клітки не відривати, а почекати, щоб грудина повернулася у вихідне положення. Якщо ви проводите штучне дихання і масаж серця самостійно, то після двох вдихів штучного дихання робіть десять-п'ятнадцять натискань масажу серця. Якщо ж вас двоє, то хтось один робить штучне дихання, а другий масаж серця. Вдих і натискання роблять по черзі. Після одного штучного вдиху п'ять натискань на грудину. Через кожні дві-п'ять хвилин штучного дихання і масажу слід перевірити, чи з'явився пульс і чи відновилося самостійне дихання в потерпілого. Якщо масаж і штучне дихання почати виконувати вчасно і правильно, у потерпілого відновлюється серцева діяльність і самостійне дихання, звужуються зіниці. Восьмикласник може також надати потерпілому домедичну допомогу при травмах, кровотечі, переломах кінцівок, якщо вміє. У разі незначної кровотечі потрібно обробити краї рани дезінфікуючим розчином. Йод, спирт, перекис водню для знезараження. Якщо це можливо, закласти рану стерильною пов'язкою, потім ватою і перев'язати. У разі сильної кровотечі потрібно перетиснути ушкоджену судину пальцем. Вище за місце поранення накласти гумовий джгут і туго його затягнути. Можна використовувати закрутку, мотузку, гумову стрічку, ремінь тощо. Сильно зігнути ушкоджену кінцівку. Вкласти записку із зазначенням дати та часу накладання джгута. Джгут накладають на півтора-дві години. Обов'язково доправити потерпілого до лікаря. У разі перелому кісток кінцівок знерухомувати пошкоджену кінцівку, накласти шину з палиць, дощок, прутів тощо. Після накладання шини руку потрібно підвісити на хустині або на полі одягу і доправити потерпілого до лікаря. Якщо перелом відкритий, не можна самостійно вправляти уламки кісток і накладати шину в місце, де виступають уламки кісток. Слід обережно накласти на рану стерильну пов'язку. У місці перелому одяг розрізати, дати потерпілому знеболююче і направити до лікаря. Щоб уникнути ризику інфікування хворобами, що передаються через кров, потрібно уникати прямих контактів з кров'ю. Якщо є можливість, надягнути захисні рукавички. Якщо кров потерпілого потрапила на шкіру, якомога швидше змити її водою і шкіру насухо витерти. Якщо шкіра не ушкоджена, ризик інфікування незначний. Якщо кров потрапила в очі, промити їх водою.
Вважають, що робити штучне дихання безпечно, однак, якщо на обличчі потерпілого є кров і рани, слід скористатися, наприклад, шматочком поліетилену, зробити на ньому отвір, щоб через нього проводити штучне дихання, не торкаючись губ потерпілого.